Плутарх – давньогрецький письменник, історик і філософ-мораліст, автор знаменитих порівняльних життєписів і низки філософських творів, написаних у руслі традиції платонізму. Був одним із найвідоміших античних письменників. Щоб відчувати ціну того, чим ви володієте, уявіть, що ви втратили це. Не говори про своє щастя з людиною, яка набагато нещасніша за тебе. Найбільшої любові гідна та людина, яка, будучи наймогутнішою, не вселяє страху. Ораторське мистецтво полягає в умінні висловити багато речей в небагатьох словах. Немає звіра жахливішого, ніж людина, якщо до її пристрастей додається влада. Людина розсудлива має остерігатися ворожнечі та озлоблення. Незначної кількості вад достатньо, щоб затьмарити багато чеснот. Учень – це не посудина, яку треба наповнити, а смолоскип, який треба запалити. Жадібні на похвалу, бідні заслугами. Навчися слухати, і ти зможеш отримати користь навіть від тих, хто говорить погано. Сад, який часто пересаджується, плодів не приносить. Вченість – єдине, що в нас божественне і безсмертне. Найбільші переваги, якими обдаровано людську природу, це розум і мова.
Жодне тіло не може бути настільки міцним, щоб вино не могло зашкодити йому. Сміливість – початок перемоги. Ми не можемо заявляти права на тварин, що існують на суші, які харчуються однаковою їжею, вдихають те саме повітря, п'ють ту саму воду, що й ми. Коли ми позбавляємо їх життя, вони бентежать нас своїми жахливими криками і змушують соромитися нашого вчинку. Характер є не що інше, як довготривала навичка. Життя є послідовністю людських справ, більшість з яких має за мету добування та приготування їжі. Найбільше натовп шанує тих, перед ким відчуває страх. Жодне вимовлене слово не принесло стільки користі, скільки безліч невимовлених. Рух – комора життя. Я дивуюсь тому, хто допустив на своєму столі спотворені форми мертвих тіл і зажадав для свого щоденного харчування те, що лише недавно було істотою, обдарованою рухом, розумінням та голосом. Якщо товаришуєш із кульгавим, і сам починаєш накульгувати. Мені не потрібен друг, який змінює свої погляди, якщо зміню їх я, який киває, коли я киваю. Моя тінь краще з усім цим впорається. Хто розраховує забезпечити собі здоров'я, перебуваючи в лінощах, той чинить так само безглуздо, як і людина, котра думає мовчанням удосконалити свій голос.
Сон – це мала містерія смерті. Сон є першою посвятою в смерть. Бажання заважають нам користуватися тим, що ми маємо. Найвища мудрість – філософствуючи, не виглядати філософствуючим і жартом досягати серйозної мети.